Навчально-науковий інститут механотроніки і систем менеджменту є складовою Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка, одного з перших сільськогосподарських вищих навчальних закладів України. Інститут готує фахівців за спеціальностями: механізація сільського господарства із спеціалізаціями, механізація землеробства, механізація тваринництва, державний технічний нагляд, інженерний менеджмент, охорона праці, техніка та технології в овочівництві, механотроніка технічних систем, системи управління якістю і безпечністю харчової продукції, якість, стандартизація і сертифікація із спеціалізаціями, менеджмент якості, менеджмент безпечності харчових продуктів, екологічний менеджмент, сертифікація продуктів і послуг, стандартизація продуктів і процесів. Підготовка фахівців ведеться за освітньо-кваліфікаційними рівнями: бакалавр, спеціаліст, магістр. В інституті діє аспірантура і докторантура. На цей час на факультеті навчається понад 700 студентів. Будівля, в якій розташований наш університет, є пам'ятником архітектури. Історія інституту розпочалася в 1930 році, коли було створено в місті Харкові Інститут механізації сільського господарства. Очолює інститут кандидат технічних наук, доцент Сергій Олександрович Харченко.
Навчально-науковий інститут механотроніки і систем менеджменту Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка вітає вас. Україна є аграрною державою. Потреба в інженерах вона була, вона є і буде. Як би не склалося з нашими машинобудівними заводами, але сільгосптехніку використовують і потрібні фахівці, які будуть оптимально, раціонально використовувати цю техніку з певним економічним ефектом. На сьогодні кожна техніка, кожна технологічна лінія має зміст, відсоток комп'ютерів та комп'ютерної техніки автоматизації. Тому з цього року інститут обрав напрям механотроніки, механіка та електроніка, поєднання їх, інтеграція їх. Працевлаштування – це одна з головних критеріїв, які стосуються навчання. Наші студенти Мають таку змогу працевлаштуватися після закінчення нашого вузу. Ми чекаємо на вас.
Заступники директора, кандидат технічних наук, доцент Володимир Михайлович Лук'яненко, кандидат технічних наук, доцент Віктор Миколайович Антощенков, старший викладач Олександр Анатолійович Романашенко. В інституті працюють висококваліфіковані вчені-викладачі, 70% з яких мають наукові звання професор і доцент. Серед них відомі академіки Петро Митрофанович Заїка, Юрій Іванович Ковтун, професори Анатолій Тихонович Лебедєв, Іван Васильович Морозов, Михайло Григорович Сандомирський, Юрій Олексійович Манчинський. У складі інституту є кафедри. Сільськогосподарські машини. Кафедра здійснює навчання та науково-дослідну роботу студентів. На кафедрі працює студентське конструкторське бюро по конструюванню та випробуванням сільськогосподарської техніки. Студенти вивчають авторське право та мають змогу патентувати свої винаходи. Колективом виконано фундаментальні дослідження з динаміки вібраційних насіннєочисних машин, теорії вібросепарації. За матеріалами досліджень опубліковано біля 20 монографій і навчальних посібників, а також більше 700 наукових статей. Захищено 4 докторських дисертацій і більше 19 кандидатських. Кафедра має всі базові машини, які використовуються для комплексної механізації технологічних процесів в рослинництві України, 27 діючих лабораторних установок, сучасні персональні комп'ютери, відеокомплекс і бібліотеку, відеофільми по сучасній і зарубіжній і вітчизняній техніці. Трактори і автомобілі – одна з кращих кафедр університету та є провідною серед відповідних кафедр аграрних вузів України. Матеріальна база кафедри відповідає сучасним вимогам. До складу входять лабораторії, двигуни внутрішнього згорання, паливно-мастильні матеріали, конструкції тракторів і автомобілів, За останні роки надруковано 7 підручників, одержано 10 патентів, 65 авторських свідоцтв, надруковано 274 наукові статті. Розроблено 78 методичних вказівок. Йде робота по створенню першого на Україні електронного підручника «Трактори і автомобілі». Оптимізація технологічних систем. На кафедрі викладаються дисципліни: експлуатація машин та обладнання, технічний сервіс в АПК, агрокваліметрія, транспортні процеси в АПК, інженерно-технічна служба, проектування і аналіз використання машин, механізовані технології вирощування овочів. Щорічно на кафедрі захищають дипломні проекти більше 70 студентів. З 2004 року кафедра визначена провідною серед споріднених кафедр України. Має лабораторію машинного використання в рослинництві та активно займається оптимізацією використання машино-тракторного парку та удосконаленням машин для внесення добрив. Якість, стандартизація і сертифікація. Займається підготовкою студентів за напрямом управління якістю, стандартизація та сертифікація. На кафедрі викладаються такі дисципліни: взаємозамінність, стандартизація та технічне вимірювання, менеджмент якості та систем управління якістю, стандарти ISO 9000, аудит систем якості, метрологічне забезпечення якості продукції, стандартизація окремих видів продукції та технологічних процесів. Науково-дослідна робота на кафедрі здійснюється за напрямом удосконалення технічних процесів та підвищення якості і надійності деталей та машин. Випуск якісної сертифікованої продукції, послуг та робіт, виконаних на рівні міжнародних стандартів. Безпека життєдіяльності. За час існування кафедри випущено 12 підручників, опубліковано більше 100 наукових статей, 40 методичних розробок і рекомендацій. На кафедрі проводиться значна науково-дослідна робота з проблем запобігання аварійності і виробничого травматизму сільськогосподарських виробництв. При кафедрі працює Центр сертифікаційних випробувань мобільної та сільськогосподарської техніки, де студенти приймають участь у випробуваннях та сертифікації нових сучасних зразках техніки. Також на кафедрі працюють автокурси з підготовки водіїв автотранспортних засобів різних категорій, де щорічно випускають близько 200 слухачів.
Закріплення практичних навичок відбувається на кафедрі виробничого навчання. Кафедра розташована у навчальному центрі на території навчально-дослідного поля університету. Кафедра має у розпорядженні 9 тракторів, 4 комбайни та багато сільськогосподарських знарядь. Під час навчання на кафедрі близько 400 студентів одержують необхідні вміння та навички керування тракторами, агрегатами і самохідними сільськогосподарськими машинами та безкоштовно отримують посвідчення тракторист-машиніст. Фізичне виховання та спорт. Кафедра має дві спортивні зали та футбольне поле. Працюють секції близько з 20 видів спорту, серед яких футбол, теніс, баскетбол, боротьба, волейбол, східні єдиноборства. Великі досягнення здобули студенти. Гандзій Володимир – майстер спорту України з вільної боротьби. Юношова Ганна – майстер спорту з настільного тенісу. Манучарян Григорій – майстер спорту України з вільної боротьби. Кузьмінок Оксана – майстер спорту з легкої атлетики. Футбольна команда інституту друга серед студентських команд області. Для самостійної та індивідуальної роботи студентів інститут має бібліотеку, комп'ютерні зали, де впроваджено дистанційне навчання за допомогою інтернет. В інституті діє відоме в Україні студентське конструкторське бюро «Механізатор», в якому студенти займаються конструюванням та випробуванням енергетичних засобів, реставрацією історичних зразків техніки. Під час навчання студенти мають можливість отримати посвідчення підприємця, здобути військову спеціальність за програмою підготовки офіцерів запасу Збройних сил України. Студенти мають можливість поглиблено вивчати іноземні мови, що дозволяє їм проходити навчальну практику та стажування в господарствах Великої Британії, Данії, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії та інших держав світу. Студенти мешкають в кращих гуртожитках міста, в яких забезпечуються належні умови для навчання та відпочинку, кімнати самопідготовки, тренажерні зали, інтернет.
Інститут відзначається яскравою командою КВК, яка є переможцем у міжінститутських змаганнях міських та України. Працюють гуртки художньої самодіяльності, спортивного танцю, вокалу, аеробіки. Діє студентський прес-центр та радіовузол. Студенти мають можливість відпочивати на університетській базі Азовського моря, їздити на екскурсії по видатним та історичним місцям України, відвідувати музеї та заповідники з туристичним клубом «Патріот». Постійно проводяться студентські та професійні свята, дискотеки. Близько 15% студентів отримують диплом з відзнакою. У подальшому випускники працюють інженерами, головними інженерами та керівниками сільськогосподарських підприємств, інженерами з якості, стандартизації та сертифікації, керівниками служб якості підприємств різного профілю. Багато з них призначені на відповідальні державні посади, очолюють вищі заклади освіти.
Я, Мазуренко Дмитро Іванович, хочу сказати вам, шановні колеги, я вдячний колективу за ту можливість, яку дав мені колектив з точки зору наукової роботи, з точки зору освітянської роботи, з точки зору можливості бути керівником такого потужного, видатного навчального закладу, яким є Харківський національний технічний університет імені академіка Петра Василенка, людини, наукові праці і підручники якого є обов'язковою складовою частиною підготовки інженерів сільськогосподарського виробництва і вимогою Організації Об'єднаних Націй по вивченню його наукових праць і його підручників. Наш навчальний заклад є єдиним навчальним закладом в цьому напрямку в Україні. У нас є такі науково-навчальні інститути, яких немає в Україні взагалі. Це перш за все науково-навчальний інститут технічного сервісу, це науково-навчальний інститут технізації, переробки, зберігання сільськогосподарської продукції. Спектр спеціальностей, дуже широкий спектр спеціальностей. Спеціальності підібрані в нашому навчальному закладі по об'єкту діяльності. Об'єктом діяльності є сільськогосподарські машини, енергетика і управління інженерно-технічними службами агропромислового комплексу. Шановні друзі, я запрошую вас до навчання в нашому навчальному закладі. Навчальний заклад має великі можливості з точки зору Потенціалу, наукового потенціалу, має великі можливості з точки зору освітянського потенціалу. Досить сказати, що першими в ще бувшому Радянському Союзі колектив нашого навчального закладу зробив і ступеневу підготовку, і модульний принцип навчання, і багато питань, які на сьогоднішній день є основою роботи освітянського середовища України і Болонської угоди. Я щиро вітаю вас, юні друзі, і запрошую для навчання в наш навчальний заклад.
Чекаємо на вас! Наша адреса: місто Харків, проспект Московський, 45, телефон 057 732 86 40. Адреса приймальної комісії: місто Харків, вулиця Мироносицька, 92, телефон 057 700 39 15.